Вітаю, шановні друзі! Чи можна використовувати навушники в автомобілі в Німеччині під час керування даним автомобілем? Нещодавно я виклав відео про поліцію в Німеччині. Один із підписників підняв досить дискусійне питання, що нібито навушники в Німеччині заборонені під час керування транспортним засобом. Це трішки не зовсім так. Прямої заборони на керування автомобілем з навушниками немає. Але є велика проблема з трактуванням того, чи перешкоджають дані навушники вам в керуванні транспортним засобом, чи сприймаєте ви звуки навколо себе, чи можете ви почути, наприклад, сирену швидкої допомоги або поліції, чи не відволікаєтесь ви взагалі від дорожнього руху. І тут поліцейські керуються параграфом 23 Straßenverkehrsordnung. Кожен, хто керує транспортним засобом, несе відповідальність за те, щоб його зір і слух не були погіршені пасажирами, тваринами, вантажем, обладнанням або станом транспортного засобу. Цим саме пунктом і керуються поліцейські, коли зупиняють людину і можуть виписати штраф за навушники. Але ж потрібно розуміти, чи дійсно вони вам заважають сприймати навколишній звук. Так, велика проблема виникає з тими навушниками, в яких є система шумоізоляції. От з ними може бути проблема. Наприклад, там останні моделі деяких навушників відомих марок, в них є система шумоізоляції. Я, наприклад, такі навушники не використовую принципово, тому що вони дійсно дуже сильно заглушають звук, так що ви не чуєте взагалі нічого навколо себе. Тому такі питання можуть бути. Я, наприклад, особисто, якщо і використовую навушники під час водіння, я завжди використовую один навушник, і то лише з правої сторони, щоб, в принципі, з лівої сторони було добре чути те, що відбувається під час дорожнього руху. Плюс не забувайте, що зараз багато електрокарів, яких ви не чуєте взагалі. Тому, звичайно, в навушниках це може бути проблемою. Я, наприклад, навушник використовую тільки в тому випадку, коли йде телефонний дзвінок. А так, без телефонного дзвінка їхати і використовувати його або взагалі слухати музику, ну це абсурд. От, тому пам'ятайте про це, друзі. Також, якщо, не дай Боже, трапиться дорожньо-транспортна пригода і буде встановлено, що ви використовували навушники, то ви будете частково винні за це. Взагалі страхові компанії уникають виплат, якщо буде встановлено, що ви використовували навушники, тому що це десь така квазінеобережність, фактично часткова ваша вина, от, тому що ви могли там не почути, відволіктись на щось і все інше. Пам'ятайте, і це саме відноситься і до музики. Гучна музика в автомобілі, проїде поряд поліція, можуть зупинити, виписати штраф на 10 євро, друзі. Пам'ятайте про це, це Німеччина, тут все трішки по-іншому. З повагою, ваш адвокат Демченко.